Американці півроку шукають відповідь, чому. Можливо, транспортна розв'язка, можливо, якийсь стратегічний об'єкт. Навіщо стільки жертв заради одного міста? А воно, відповідь виявилася дуже простою. Бахмут просто став політично важливий для трьох а, ключових гравців в Москві. Готові? Поїхали. Для Путіна захоплення цієї фортеці дозволило б йому заявити, що Росія реалізує свої претензії на окупацію Донецької області. Друге, для Пригожина, чиї найманці з П В К "Вагнер" ведуть більшу частину бойових дій, це допомогло б йому підтвердити його заяви про те, що він керує кращою бойовою силою в Р Ф. Ну і успіх на Бахмутському напрямку також допоможе командувачу окупаційними військами в Україні Суровікіну а виправдати своє рішення вивести росіян минулого місяця з Херсона.